Чи потрібно піднімати податки? До чого це призведе? Чи є резервні джерела наповнення бюджету воюючої країни? Відповіді на усі ці питання шукали учасники круглого столу, який відбувся у Кропивницькому. Захід ініціювала благодійна організація «Українська фундація «Мрія» за підтримки Асоціації платників податків України. Учасники наголошують, збільшувати бюджетні надходження, а отже, фінансування обороноздатності України – це пріоритет для усіх. Одначе те, що пропонує уряд і в першому читанні схвалив парламент, по суті вбиває підприємництво і б'є по кишенях усіх українців. Зокрема, такі наслідки матиме підняття військового збору для фізосіб та підприємців усіх груп.
Це колосальне підняття ставок від 1,5% до 5-10% в залежності від групи оподаткування фізичних осіб-підприємців. Це зростання ставки податку на додану вартість для підприємств, які торгують паливом, та для фінансових установ банків. Все це безпосередньо ляже на споживчу ціну, енергоносії, що призведе до великого податкового тягаря для суб'єктів господарювання і населення, зокрема.
Наша область, вона друга по Україні по кількості закриття ФОПів. Якщо буде введено у нас ще додаткове податкове навантаження, то ми, мабуть, будемо вже на першому місці, всі закриються, підуть в тінь.
Обговорити прийдешні податкові зміни зібралися представники громадських організацій, економічні експерти та, що головне, діючі підприємці. Мета – не допустити необґрунтованого додаткового податкового навантаження на платників. Неприйнятним громадськість та підприємці вважають і запровадження нових податкових ставок заднім числом. Нагадаю, у першому читанні законопроєкт Верховна Рада вже прийняла. Орієнтовно всередині жовтня його проголосують у другому читанні. Однак планується, що нові ставки почнуть діяти вже з 1 жовтня.
Нарахування заробітної плати вже будуть проводитися. Будуть виплати авансові, да? І ви розумієте, який буде колапс в оплаті, в перерахунку військового збору. А ви розумієте, який буде колапс в подачі звітності? Крім того, цей закон передбачає відповідальність, причому відповідальність конкретна, штрафні санкції.
У підсумку учасники круглого столу резюмували: запропоновані урядом зміни, тобто підняття податкових ставок, призведуть до плачевних наслідків, ще більшої тінізації економіки та скорочення робочих місць, а отже, зменшення бюджетних надходжень. А от додаткові джерела наповнення казни і фінансування армії експерти бачать в запровадженні дієвих механізмів детінізації економіки, скороченні видатків на утримання самого уряду, відмови від непершочергових та давно недіючих програм і, чи не головне, реформуванні податкової та митної служб.
Усі свої перестороги та пропозиції спільнота виклала у зверненні до народних депутатів від Кіровоградщини.
Звертаємось до народних депутатів саме від Кіровоградщини, щоб не дослухались до думки громадськості нашої області і врахували цю думку при прийнятті рішення по даному законопроекту.
Зазначу, аналогічні круглі столи за ініціативи благодійної організації «Українська фундація «Мрія» проходять і в інших регіонах України.
Війна розділила життя українців на до та після. Повсякденні радощі лишилися в минулому. Чого зараз найбільше бракує кропивничанам та що б вони хотіли повернути назад? Давайте запитаємо.
Я хотіла б повернутися додому. Я з Краматорська Донецької області.
Стріляли в нас, ми всією родиною переїхали. У мене залишилися там тварини. У мене вдома такий маленький притулок для тварин, тому що до моїх кішок прийшли ще 4 киці. І ми надсилаємо кошти, їх сусіди годують.
Сумуєте за ними?
Ну, звісно.
Ну як, це спокій, тишу, щоб діти могли навчатись без цих перерв на тривогу. Таке, дійсно, мирного життя не вистачає, щоб залишитися живими і здоровими і фізично, і ментально.
Мир, щоб був, щоб мій зять не воював, щоб чоловік не воював. Мир, щоб всі були живі, здорові.
Спокійне дитинство дітям і навчання в школі.
Спокій за майбутнє, спокійно засипати, не спати під час сирен, під час вибухів. Це було б дуже-дуже класно.
Як раніше було, щоб так і було, щоб війна закінчилася, а ці морди пішли від нас, з нашої країни. Оце я більше нічого і не хочу. Бо ж вони все зруйнували і, головне, б'ють по населенню, по будинкам, по квартирам.
Спокій. Ти не можеш бути впевнений, що ти лягаєш і встанеш. Коли туди прилетіло, і ти зразу собі думаєш, що сюди може прилетіти. Коли думаєш навіть про наше чудове місто і виставляють фотографії, то хочеться сказати, що не виставляйте, щоб не прилетіло.
Ну, по-перше, це мир, так? Це повага і до кожної людини, і любов до кожної людини.
Чоловіка з полону хочу повернути. Мій чоловік пішов в перші дні війни, рік і місяць, воював 9-й ОСБ, це Кропивницький батальйон. А зараз він офіційно знаходиться, була статус полону, потім зняли. І 18 місяців в полоні. Звістки з російської сторони, на якої немає. Ну, я хочу, щоб отримати свого чоловіка.
І більш нічого.
Так як мій чоловік з березня 22-го року служить, саме моє найзаповітніше бажання, щоб він був поруч зі мною, працювали, відпочивали, сім'я, родина, сімейні обов'язки. Цього дуже-дуже не вистачає, дуже-дуже сумую за ним. Але розумію, що війна, що він потрібен там, перш за все.
Хочеться просто якогось спокою, стабільності.
Мирне життя. Діти спокійно ходили до школи, вчилися, мали майбутнє. Тепер майбутнього немає. Кожну минуту має щось случитися. Буває таке.
БРАМА в дії. Понад 27 тисяч джерел поширення неприйнятного контенту з лютого 2022 року заблокували кіберполіцейські завдяки співпраці із громадськістю та державним сектором. Серед пріоритетних цілей проєкту – знищення російських осередків в інтернеті, зменшення рівня булінгу та цькування в мережі, протидія наркотикам та шахрайству, просвіта населення щодо інформаційної гігієни тощо. У кіберполіції наголошують, захист українського медіаполя в умовах гібридної війни має стати справою кожного, тому закликають інтернет-користувачів доєднуватися до багатотисячної команди «Брами». Це можна зробити через одноіменний телеграм-бот «Брами». Також є спільнота у Вайбері та сторінки в соцмережах Facebook та Instagram, де й накопичуються лінки на потенційно небезпечні джерела. І таких від початку повномасштабного вторгнення користувачі надіслали вже понад 140 тисяч. Окрім протидії агресору, БРАМА – це ще дієва зброя проти шахрайства, адже тільки-но з'являється нова схема, як про неї інформують на усіх ресурсах «Брами».
Пропозиції купівлі-продажу через соціальні мережі. Що коли людина в соціальній мережі знаходить продавця, необхідно буде, щоб забезпечити себе в безпечному придбанні товару, більш ретельніше подивитись відзиви, подивитися рейтинг вказаних соціального користувача соціальної мережі і потім уже і оформити більш всього для після оплати, так як це буде гарантовано надсилання товару.
БРАМА – це синергія громадян приватного та державного секторів у протидії дезінформації та незаконному контенту в інформаційному просторі. Роботи ще дуже багато, і ми потребуємо допомоги нових небайдужих і активних учасників. Виділивши декілька хвилин в день, кожен може стати справжнім воїном кіберфронту, долучившись за офіційним посиланням на сайті Департаменту кіберполіції Національної поліції України.
Конкурс дитячих малюнків, присвячених російсько-українській війні, відбувся в Кропивницькому. 70 художніх робіт створили учні 9-11 класів. Малюнки презентували в краєзнавчому музеї. Серед усіх робіт журі обрало три найкращих, а їхніх авторів відзначили грошовими преміями та подарунками. Конкурс провели на згадку про художника-декоратора українських фільмів та військовослужбовця Володимира Чорного. Торік, на 9 травня, військовий загинув на Луганщині внаслідок танкового обстрілу противника. Конкурс спільно з міським управлінням освіти ініціювала дружина захисника. За словами організаторів, прагнули вшанувати подвиг бійця, а також дати дітям змогу передати через творчість власне бачення війни. В Кропивницькому малюнки експонуватимуть протягом місяця. Після цього їх планують показати в Нідерландах.
Насправді це дуже важка тема. І ти розумієш цю гаму дитячих емоцій. Вони малюють зруйновані будинки, вони малюють військових, вони малюють те, що їм дуже болить, цю реальність, яка розбилася на купу кусочків, і вони якось намагаються її зібрати.
Окоп, і в ньому воєнні. Один, ну, захищає з однієї сторони собачку, а інший з іншої сторони, і також котика захищають вони. Своїх тваринок улюблених вони їх забрали з страшних місць і оберігають з собою рядом, годують, захищають як і себе, так і тваринок. Вони також, наші, як, ну, як сім'я також.
Одна дівчинка, учасниця, мені сказала, що там малюнки, якби ми могли, ми б небо привернули до цих людей і шануємо, і любимо, і завжди будемо вклонятися їх пам'яті. Особливо, якщо це такі талановиті люди, як Володимир Чорний. В багатьох галузях і іпостасях художньої творчості він себе проявив. Фільми його просто вражаючі, його декорації.
Це дуже добре, що в своїй творчості молоді люди розповідають свої бачення, діляться своїми баченнями, як вони сприймають свободу, як сприймають незалежність, як сприймають війну. Не кожен може бути сьогодні в окопі за віком, за станом здоров'я. Не кожен може бути на передовій, але ідеологія також це надзвичайно важливо, це також передова. Тиждень, що минає, містив низку організаційних і практичних заходів, пов'язаних із підготовкою енергетичного і комунального господарства області, зокрема міських громад, до осінньо-зимового періоду.
Ключовий акцент – облаштування об'єктів самостійної генерації. Ворог не припиняє, а навпаки посилює терористичні атаки на енергетичну інфраструктуру і не лише прифронтових територій. Варварська мета – зробити Україну непридатною для життя, адже агресор вже знищив практично усі теплоелектростанції, частину гідроелектростанцій і погрожує атомним станціям, наголосив під час свого виступу на Генеральній асамблеї ООН президент Володимир Олександрович Зеленський. Отже, наша задача – зробити максимум можливого, щоб убезпечити об'єкти енергетичної інфраструктури і підготувати комунальний, соціальний, житловий сектори до найскладніших умов, аж до блекауту. Головне – захистити людей. Саме такі завдання у форматі тактичних навчань систематично практикуються усіма службами Нацполу, ДСНС, цивільного захисту, керівників обласного рівня, районів, громад, медиків, зв'язківців, енергетиків. Не приховую, проблем вистачає. Високовартісного обладнання альтернативної генерації необхідно більше. Тому одне із завдань для профільних департаментів, керівників територій і галузей активніше працювати з міжнародними партнерами, благодійними фондами і соціально орієнтованим бізнесом. Чим надійніше захистимо і автономізуємо теплогенеруючі і енергетичні об'єкти, тим більше шансів вистояти. Слава Україні!